Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому 34 вибухи пролунали в районі Рубльовки, аеродромів та військових баз в Москві. Десятки кортежів виїздять з елітного району. Паніка. Крім того, поряд з Москвою горить комплекс С-400, задіяний червоний код. Понад 2000 ППОшників виходять на чергування, 4000 ОМОНівців на вулиці. Починається цикл різдвяних свят в Росії. За кожен удар по Україні, особливо сьогоднішні, росіяни отримують 15 наших. Терміновий наказ Залужного: зробіть так, щоб Шойгу втратив все. Плачте, почалося. Москва під масованим обстрілом, вибухи в різних районах, пишуть місцеві телеграм-канали. Нагадаємо, у ніч на 2 січня 2024 року ворог повторив масовану атаку засобами повітряного нападу різних типів, як це було кілька днів тому, 29 грудня 2023 року, пише генерал Залужний. Атаковано цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. У перші хвилі атакували шахедами з південно-східного напрямку із подальшим рухом по різних регіонах України. Усі 35 безпілотників, а шахеди 136-131 було знищено протиповітряною обороною, про що повідомлялося раніше. Уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95 МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6 ранку і запустили не менше 70 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Із 7:30 було зафіксовано пуски 10 аеробалістичних ракет Х-47 М2 «Кинжали» з винищувачів Міг-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер МС-300», С-400. Із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П. За попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу ракет різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет Х-47 М2 «Кинжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 із 3 крилаті ракети «Калібр». Дякую нашим воїнам протиповітряної оборони за роботу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.